Вітаю! Зараз ми подивимось таке питання, чи буде ленд-ліз, чи відбудеться ленд-ліз у жовтні найближчим часом, чи буде надано Україні ленд-ліз? Вищі сили, скажіть нам, будь ласка. Ленд-ліз. Ми чекаємо на нього дуже сильно. Так, відкрита дорога. Жовтень. Ворог не хоче, але буде ленд-ліз наданий повністю, повінця загружений. Все ми підписали, ми договори зробили, і ці люди їх виконають абсолютно все. Жовтень, а листя, дивіться, жовтень, ось листя, все жовте, і <clears throat> це наш врожай. Так, поки ми чекаємо, в нас йдуть, постачання йде. Ворог затягує. Дуже не хоче, щоб це відбулося, і взагалі він хоче нас убити. Але повністю. Це буде феєричний, це ленд-ліз, це буде прояв такої потужної допомоги. Так, буде звістка. Попри все, щоб не намагався затягнути це ворог, але прийде ленд-ліз до нас. Будь ласка, ось. Відкриється дорога. Цей зміниться ситуація, цей стан очікування і ракетний дощ, от я так розумію, що ми спостерігаємо над нашою землею, над нашою країною, він припиниться у жовтні і все зміниться зовсім по-іншому, кардинально. Так, іде ленд-ліз до нас, а ворог буде тільки спостерігати, і це буде, ну, також він захоче знати, яка кількість, про що саме була домовленість, але це буде таємниця. І ворог нічого не взнає, він тільки буде дивитися, як населення живе в мирних містах. Це все, що він хоче, побачить.
Так, я бачу все. Це очікування скінчиться. І ми, ну, буде сила в нас у жовтні. Дуже потужна буде Україна. До речі, ворог знає, що цей ленд-ліз принесе йому смерть. І він навіть не встигне підготуватися, бо він не готовий був до цього. От що його чекає холодна, голодна зима. От такий ленд-ліз. І він відбувається, і це надовго, це як любов така. Так, всі намагання, старання щось там домовитися, вкрасти, заперечую. Заперечую цей період, коли чекали потрошку, закривається все. Ай, надається повна допомога, заперечую. Відвертаю ворога від України. Так, це буде таємниця. Ніхто не буде розказувати, оголошувати, що приїхало, коли і що там було. Це буде таємниця, але військові будуть задоволені. Просто задоволені. Така буде сила в Україні, і вже ситуація перевернеться. А до ворога прийде те, що він нам бажав. Відкриваю дороги якнайшвидше. Прошу надати всю необхідну допомогу Україні, нарешті зупинити ворога. Да будуть наші військові задоволені, да буде повне надання зброї, всього необхідного. Так. Прошу для ворога Верховного суду, та повернеться весь негатив ворога. Дивіться, Верховний суд. Так, ленд-ліз буде, і це буде Верховним судом. Ворогу повернеться все, що він нам бажав. А у нас буде все добре. Перекриваю, перекриваю. Так, ми захистимо свою країну.
Вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше надати всю необхідну зброю Україні для захисту мирного населення і військових. Відкрити дорогу для ленд-лізу, убрати всі перешкоди, що заважає, надати допомогу всю необхідну Україні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу для ленд-лізу. Прошу захистити нашу країну від ворога і повернути весь негатив, що ворог нам планував зробити, йому назад. Да буде все сказано, здійснено. Так, ворог отримає <clears throat> все, на що він заслуговує, бо в Україні буде дуже потужний військовий, і це надовго. Так що так, дякую за увагу.